Науковий ліцей Клима Чурюмова – це онлайн фізмат освіта, високоякісна. Це школа для учнів перших 11 класів з поглибленим вивченням астрономії, фізики, хімії, математики, незалежно від місця проживання, хоч і тут, серед лісу, аби з гарним інтернетом. Це вивчення природничих наук через мистецтво і українські традиції. Це онлайн-школа, яка не заважає жити сім'ї.
Наш ліцей працює за трьома освітніми програмами Міністерства освіти. Перша – наукова освіта, друге – доступна освіта екстернат, третє – доступна освіта дорослим. Стандарт Міністерства освіти "Спеціалізована освіта наукового спрямування" є альтернативою НУШ. Це для школярів, які потребують поглибленого навчання з певних профілей, в тому числі фізико-математичного, технологічного.
Ви можете обирати живі онлайн-уроки або гібридне навчання онлайн плюс живі зустрічі протягом року з вченими і митцями. Як і з ким? Очний офлайн і онлайн практикум з радіофізичним факультетом Київського університету Шевченка, з Інститутом математики Академії наук України, з викладачами Київської політехніки і українське мистецтво з вченими і митцями. І наша улюблена родзинка – регулярні виїзди у власний пансіон в Карпатах кожні 3-4 місяці на 12-14 днів, засвоєння навчальної програми, оздоровлення, безпеку гарантуємо. Все ж безперервний навчальний процес у нас в онлайн форматі. Ви можете обирати, додавати офлайн зустрічі чи ні. Інвестиція у високоякісну освіту дітей найвигідніша. Інвестуйте разом з нами.